Чи може пересічний громадянин допомогти у виробництві дронів?
Ну, звичайно, можна допомогти, можна знайти тих виробників. Да, я, я, до речі, не сторонник, щоб кожен кліпав дрон у себе в гаражі, тому що є така теж хвороба. Давайте кожен буде з нуля придумувати свій дрон, придумувати там свої наземні станції управління і починати цей шлях і намагатися там скліпати, вибачте, іноді з говна і палок щось. Я е, взагалі за те, щоб інвестувати ресурси, ну як в бізнесі, так і у війні, ефективно. Е, ми починали з дешевих дронів, теж у нас там якась була в голові математика, я думав, це в мене їх буде не сто, а сто тридцять, але дешевих, це ж на тридцять більше, і значить я там більше вогневих завдань виконую. А по факту це виглядає, що я їх не виконую ні скільки. Цей дрон летить на чотири кілометри, цей летить на десять. Росіяни теж не повністю дебіли, вони вже прохавали, що на чотири кілометри туди добиває взагалі все. Стугна на чотири кілометри стріляє. І там тусуватися не треба. сім уже треба, уже можна, бо туди нічого не долітає. Чи можна порівняти сто дронів